Приготування та замах на злочин. Ми знаємо, що злочин, як і все, люба акція, яка є, вона має початок і кінець. І в цих, в цих межах початку і кінця є поділення на дві частини. І е, нам потрібно узнати, яку, ну, навіщо нам це потрібно, ну, навіщо юристи так поділяють на дві частини – приготовлення та замах. І ми зараз побачимо, яке юридичне значення це має. Дві стадії, дві, дві такі, два елемента – приготування і та замах. Ну, починаємо з приготування. Там є поняття збирання ресурсів для злочину. Це я можу казати, що це я придумав, тому що добре, ну і понятно, я, я бачу і розумію, що тут написано. Збирання ресурсів. Наприклад, я хочу прочитати лекцію. Що я починаю? Я починаю приготув... приготування. Ну, ну, є лекція, ну, наприклад, якщо потім за цю лекцію мені буде, буде якась кримінальна стаття, наприклад. І це було, є приготування. Я збираю ресурси. Які ресурси? Часові ресурси, інформацію збираю, щось я починаю збирати, щоб вона була добра лекція. Якщо, якщо я не буду це робити, буде так погане. Погане вбивство, погане, погане гвалтування, потрібно, все потрібно почати, ну, почати приготовлювати. І що це означає під цими ресурсами? Що там може бути? Це може, це обов'язкове діяння, не думки, а це обов'язкове діяння, і які є там варіанти на практиці. На практиці. Це, по-перше, навмисне. Ну, наприклад, якщо я а, скуп, ну, купив зброю для самозахисту, це не буде початок приготування, тому що я її купив для самозахисту. А якщо я її купив для того, щоб убивати, це буде, це, це, ну, я розумію, навіщо вона мені є.
Потім, е, потім знаряддя. Да, є такі, такі злочини, для яких, для яких потрібно якесь знаряддя, ну, наприклад, ніж потрібен. І я взяв ніж і пішов до сусіду, наприклад. Це от, е, це буде знаряддя. Я взяв його там, а ну, не, не пошив, а я наточив його. Сусід приходить і говорить, що ти робиш? Я точу ніж. А навіщо? Щоб до тебе прийти. І це буде знаряддя, я його, я його точу. І е, третій такий варіант – це співучасники. Я говорю, Миколай, підемо до Людмили з, з, з ножами. Миколай говорить, то добре, підемо, будемо там щось різати. Миколай говорить, не хоче. Ну, от, наприклад, ну, я, ну, це був замах. Я попитався, Миколай не, не, згов, не погодився. Будемо Олексія запитувати. І потім це співучасники. Це, на, якщо б Миколай погодився, це було б приготування. З цього моменту, як Миколай зробив так. Це усе. Приготування пішло в прямому ефірі. І умови. Умови, які, ну, обставини. Якщо щось зробив якісь такі обставини для початку, ну, для початку злочину. Ну, знаєте, є в кримінальних фільмах, так, ну, є такі, такі ідеї, там такі пленку, пленцю, да, роз, роз, розстилають, стульчик ставлять, і це буде умови такі. Добрі умови для чого? Для поганого, для вбивства. Щоб, ну, не було наслідків. Це і, і навіщо ми це, ну, ну, яке юридичне значення це має, що ми бачимо, да, ми юридично бачимо, ми бачимо а, знаряддя, що людина купив знаряддя, і яке юридичне значення це має? Це і є а, злочин. І якщо, а, і якщо нас спіймають, нас по цій кримінальній статті будуть проводити. Якщо, ну, е, е, ну, як будто ми закінчили це злочин. Але є ісключення. А в Кримінальному кодексі Росії це, там таке ісключення. Це працює, ну, при приготуванні тільки для важких злочинів.
А в Кодексі, в Кодексі України тільки, ну, для тих злочинів, які предписує до двох років позбавлення волі. Якщо два роки і більш, це буде, це можна бути приготування. А якщо менш, ну, можливо, це, це там, ну, щось таке, ну, легке. Це неможливо е, долучити людину до кримінального, до кримінальної справи за приготування. От таке юридичне значення. І замах. Що таке замах? Замах – це початок реалізації злочину. Тобто ми почали. Ну, наприклад, лекція. Як вона почалась? Вона почалась, якщо я казав: доброго вечора, ми вітаємо вас. Це був початок. Початок дії. А, з якого моменту почалось, ну, почалось вбивство? З моменту, якщо я достав ніж, і оце то, як я достав, і це буде, і потім так руку от, от, отвел, це називається українською буде замах. Замах і, вибачте, не, <laughs> не треба так робити, як я роблю. І це буде замах. Що це, ну, такі обставини такі, обов'язково навмисна дія, тільки навмисна дія можна замах робити, і безпосередньо спрямоване. Тобто навмисне, і я хотів цей нож в людину воткнути. Безпосередньо. Тобто, тобто я хотів, ну, тобто, ну, безпосередньо щось там, ну, ем, навмисно і безпосередньо. Можливо, навмисно, но не безпосередньо, а можливо, навмисно і безпосередньо, і в тому разі це буде замах. І е, послід, е, е, ще не до кінця за, е, за незалежними. Що, що це означає? Не до кінця. Наприклад, якщо людина зробила щось не до кінця і за незалежними за ній обставинами, це не буде приготування і замах, це буде закінчення, закінчене злочин.
Ну, наприклад, я пішов до крамниці вночі щось взяти, і там е, ну, проїхала поліцейська машина. І я так заховався, пішов додому, щоб е, пізніше піти. І це буде закінчений, ну, закінчене злочин. В цьому разі. Закінчення. Не до кінця. Якщо за залежними від мене е, причинами, я сказав, не, не хочу я цю, цю крамницю, там погана і їжа така, не, не буду. Це інше, це третя частина нашої лекції. А якщо не до кінця за незалежними, це буде, це не буде ні приготування, ні замах, це закінчення зло, закінчене злочиння буде. І це все, що я хотів про це казати, про приготування та замах на злочин.